Вітаю вас, друзі! Сьогодні на нас чекає ну дуже цікава тема, тема про новий час, або, як кажуть астрологи, про еру Водолія. І так, я, а вже ж не астролог та не езотерик, але трішки езотеричного сьогодні буде. Я хочу вам розповісти все те, що я дізналася, та також, а вже ж, обґрунтувати це психологічно. Чому я вважаю, що багато з прогнозів будуть дійсно відбуватися в нашому житті з психологічного, з психологічної точки зору. Про що ми сьогодні поговоримо? Про те, що ж на нас чекає, які загрози можуть бути в цьому, в цьому новому часі, та хто його буде проходити легко, а кому це буде даватися дуже важко. Перше, що я хочу спитати вас, спробуйте пригадати, як ви себе відчували на початку лютого цього року. Що я маю на увазі? Знаю, що багато, ну не багато, але деякі люди відчували себе не дуже добре. Ніби не вистачає енергії, ем, ніби так немає якихось бажань, не, немає якихось позитивних відчуттів, така якась глибинна та пуста апатія. Дехто навіть відчував фізично або захворів, захворів, наприклад, да, багато хворів у цей час. Можливо, з вами це досі ще коїться, і ви досі це відчуваєте. Так ось хочу розповісти, до цього, до чого я це питаю, тому що я відчувала себе саме таким чином. Я відчувала, ніби мені, в мене недостатньо енергії, нічого не хочеться. Для мене це дуже-дуже незвично, а вже ж я спершу звернулася до своїх вправ. Я розумію, що дуже багато стресу, дуже багато стресових факторів, та психіки, психіці потрібен час, потрібно це все переварити, перетравити. Але я знайшла це дуже дивним для мене, якийсь дуже дивний ем, стан, до, кого, до якого я не звикла. Тому я звернулася до таких довірених ем, людей, яким я довіряю, езотеричних, назвемо це е, ті люди, які близькі до езотерики та до астрології, е, звернулася на консультацію до них, і ось що я дізналась. Що саме зараз, на початку лютого, коли була повня, ми з вами перейшли у так звану еру Водолія. Ми зробили з вами перехід. А вже ж я потім ще читала і в інших джерелах я бачила, що декотрі кажуть, що це буде через сто років, декотрі кажуть, що це вже давно відбулося. Але я розповідаю про те, що для мене співпало з моїми власними відчуттями. Так ось, що ми вже перейшли якраз на початку лютого в цю еру Водолія.
І перші це відчули цей перехід найчутливіші люди, найемпатичні, ті люди, які співчувають іншим, які відчувають емоції, настрої, фон, стани інших людей, стан, може, там, суспільства в цілому. Насамперед, це, наприклад, лікарі, психологи, психотерапевти, люди, люди, які там працюють, можливо, ті ж самі, самі езотерики, або люди, які працюють з енергіями. Також люди, які дуже багато працюють з іншими людьми і вже навчили себе відчувати їх стани, їх емоції, натренували себе таким чином. Або ви просто, наприклад, якщо ви сюди зараз відноситесь, то ви просто можете бути дуже чуттєвою, такою чутливою людиною з дитинства, яка відчуває стан всього, що поруч з нею знаходиться. Тобто ці люди перші відчули цей перехід, почали трансформацію свою, тому що вже ж в цей новий час ми всі з вами трансформуємося. Все буде трансформуватися. Езотерики кажуть, що усе поле землі трансформується, вся наша планета. Я більше буду казати за нашу психіку, тобто трансформується наша психіка, дуже змінюється швидкість, з якою ми живемо, з якою ми приймаємо рішення, і з нами щось відбувається, чи отримуємо знання. В цілому дуже багато трансформацій зараз відбувається. І ось перші ці трансформації почали проходити саме ці люди, про яких я тільки що сказала. Тому що нова енергія, психіка трансформується і е, ніби тіло, ніби ще сама психіка не звикла до цього, тому ми переживаємо це, ну, ніби для нас негативно. Тобто ми себе погано відчуваємо. Це буде так не завжди, не дуже довго, нам треба перейти в цей новий час. Ми з вами обговоримо з усіх сторін. Але чому насамперед я звернулася, що мене найбільше з усього цього налякало, це те, що мені е, снилися сни е, з померлими людьми. Ніби до мене приходять якісь померлі люди. І потім мені вже снилися сни, оце кожен день, що ніби до мене прийшли живі люди, яких я раніше знала, але ніби вони померлі у вісні. Це мене дуже налякало, тому я і звернулася до тих, кому я довіряю в цій сфері, тому що я думаю, може, це якась загроза. А вже ж спершу я ем, намагалася аналізувати, так психоаналітично розбирати е, свій сон, але розумію, що щось таке вже дивне кожен день, одне й те саме. І ось що е, мені розказали.
Що зараз найбільша загроза – це те, що багато людей почнуть ніби завмирати всередині, ніби засипати так психологічно, морально, душевно, ніби вони існують, але не живуть. Тобто вони існують, але не відчуття, не відчувають своїх бажань, не відчувають велику палітру різних емоцій, відчуттів, бажань, насолоди. Тобто вони існують в реальності, але ніби внутрішньо вони не живуть. І це велика загроза, що дуже багато людей буде йти по цьому шляху. Чому я на це звертаю увагу і чому я з цим, цим ось можу погодитися, про це кажу зараз психологічно, хочу розповісти, тому що дійсно зараз ну, дуже стресовий період, ми все це знаємо, ми в великій кількості ем, зустрічаємося зі стресом майже кожного дня, не майже, а кожен день. І у багатьох людей психіка починає вакуумуватись. Психіка як живий організм, яка хоче себе і нас захистити, починає ем, такий механізм самозахисту – це вакуум. Треба закритися, зачинити усі-усі емоції, які можуть нам навредити, які, які можуть нам м, причинити біль. І психіка починає закривати усі емоції. Але просто закрити, відгородитися від негативних емоцій, такого в нашій психіці немає. Ми не можемо розподілити їх. Оце негативні, я не хочу їх відчувати, або вони болючі для мене, а ось це якісь позитивні, і це, до речі, мої бажання, от їх я е, залишу собі, напевно. Так не працює. Якщо ми закрив... Якщо психіка вакуумується, то вона вакуумується від усіх емоцій, від усіх відчуттів, і негативних, і позитивних, радісних, ем, нерадісних, болючих, від усіх разом. Розумієте? І якщо люди не почнуть, ті, які вакуумуються вже ж, не почнуть усвідомлювати свої емоції та правильно їх психологічно перетравлювати, бо це важливо, не блокувати їх, а перетравити їх правильним чином. Якщо вони не почнуть, то вони звикнуть до цього вакууму і далі продовжать в ньому жити. А вже, а вже ж десь ці емоції накопичені, вони будуть себе проявляти десь не по адресу зовсім, не за адресою, <laughs> десь вони себе будуть проявляти деструктивним чином, але вони продовжать так жити без відчуття своїх бажань і тому подібне. Тому дуже важливо для нас це зараз, а вже ж усвідомлювати, що я відчуваю, які саме це емоції, як мені їх перетравити, Ми з вами потім будемо розмовляти, я вам буду розказувати усі рекомендації, що з цим робити, як допомогти собі виходити з усіх цих станів, як допомагати близьким, знайомим і тому подібне. Але, по першу чергу, хочу сказати, що як перетравлювати всі негативні також емоції, наразі існує, мені здається, просто мільярд якихось в відкритому доступі технік. Я про це багато казала і на Ютубі казала, в Телеграм-каналі це дуже багато інформації давала в своєму, і в Інстаграмі розповідала, і ви можете знайти де завгодно різні техніки, аби було бажання. Хочу, щоб ви розуміли, що це серйозне питання і треба на це звернути увагу. Тому я розповіла вам езотеричну, <laughs> да, езотеричні моменти, які я дізналася, і е, пояснила, чому я психологічно з цим згодна, чому така загроза дійсно існує. І так, йдемо далі. Що ж на нас чекає? Про що цей час? Про що ця ера? Дивіться, як цікаво. Ця ера, по-перше, про індивідуальність. Тобто кожна людина все більше і більше буде відкривати в собі свою індивідуальність і таку унікальність, і відкривати, і не лякатися її проявляти в світ, заявляти про неї звідусіль. І тим же часом, зараз ви побачите, що це психологічно логічно, тим же часом усі відмінності, котрі існують в суспільстві, вони будуть менш знач... значимими для нас. Тобто ми перестанемо на них зовсім робити акцент, на відмінностях. Що я маю на увазі? На відмінності, на якісь різниці в людях, наприклад, вікова різниця, або гендерна, або по статі. Це тільки для чоловіків, а це тільки для жінок. Оці різниці, оці відмінності, вони почнуть ем, ніби шліфуватись і будуть менш помітними для нас. Ми будемо менше і менше звертати на це увагу. Відмінності по сексуальності, по тому, хто багато заробляє, а хто мало заробляє. Усі всі, оці всі відмінності будуть більш не, не настільки актуальними для нас, по фігурі вже ж. Тобто усі відмінності в суспільстві. Тому що, дивіться, чому я кажу, що це логічно? Тому що коли ми включаємося в нас, в особистість нашу, в нашу індивідуальність, коли нам можна і в нас нема страху себе проявляти, як ми хочемо, то нам дійсно не так дуже вже цікаво, чому ми вчи, вчимо, що з індивідуальністю іншої людини, чому вона так або інакше Обрала. Тобто, коли ми обираємо свою унікальність, ми бачимо і унікальність інших, і в цьому ми бачимо прояв такої волі кожної людини. І це буде все більше і більше. Це перше. Е, наступне – це така незалежність. Тобто ми все більше будемо відкривати і йти до незалежності. Це не свідчить про те, що ми будемо такі всі одинокі, ні з ки-, ні з ким не спілкуватись. Ні, це зараз не я, а езотерики кажуть, астрологи, що навпаки це такий час, коли ми більше будемо вибудовувати якісь взаємодії, дружити на рівні, як я до цього казала, так більше рівності такої буде. На рівні вибудовувати нашу взаємодію, і дружба буде нам притаманна також. Але це означає, що ми будемо рухатись в бік незалежності кожної людини. Це, це значить, що все, що стосується садомазохістичних підходів, таких наших станів диктаторських, тиранічних взаємодій з іншими людьми або з суспільством, це все вже залишиться в минулому. Чому я, наприклад, дуже-дуже рада, радію цьому пункту. Тому що вже суспільство не буде настільки сприймати ем, такі відносини, як жертва та садист. Ми не будемо лякатися, що нас хтось поругає або накричить. Я думаю, ви зустрічали, наприклад, в любовних відносинах, так, садомазохістичні відносини. Але це ж проявляється ем, відусіль, наприклад, в компаніях, так, працівники бояться, що їх там керівництво щось там їм скаже, і тому працюють, а не тому, що вони люблять, і не тому, що вони дуже продуктивні, наприклад. Ем, Або там у суспільстві, у владі і тому подібне. Оце все вже залишиться в минулому. І суспільства, народи, люди, які в цьому будуть не пластичні і не можуть так бистро, так швидко перетрансформуватися, їм буде дуже важко в цьому новому часі, тому що все. Взагалі наш новий час і увесь ритм буде націлений на зовсім інше, на таку незалежність. Люди перестануть розуміти мову такого страху. Все, чому це психологічно, я з цим згодна і вважаю, що дійсно саме так і буде. Тому що, дивіться, оце нове покоління, яке яке вже виховувалось батьками, котрі щось знали про психологію, тобто вона їм була більше доступна, наприклад, чим, ніж нашим батькам, їх батькам і тому подібне. І вони вже знали щось про там дитячу психологію, вже враховували у своєму вихованні дітей якісь нюанси, так що у дитини є якісь етапи, треба отак, а потім отак, що це буде травма, це що ще. Люди вже психологізовані більше, і вони вже виховують своїх дітей. Оце у, у ті діти, яким повезло, нема такого слова, пощастило, яким пощастило мати таких батьків, а вже ж це не всі, але вже такі є, так, таке покоління. Так ось воно і буде визначати наш новий темп, наш нову, новий такий вектор, куди ми всі будемо рухатись. Так ось дивіться, у цих дітей, якщо їм пощастило з такими батьками, ну, звісно, вони будуть лідерами, це і так зрозуміло, я думаю. Звісно, вони вже не мають програм в своїй психіці щодо страху. Мене будуть там любити, якщо я буду послужливим для когось, або якщо я буду мовчати, мене не будуть бити, наприклад. Тобто в них вже нема такої моделі поведінки, вони вже не розуміють цієї мови. Тому вони не будуть розуміти, коли це буде коїтись в суспільстві. Вони просто це не зможуть сприйняти, вони не будуть не лякатися, не будуть мати з цього приводу страху, якого. Вони просто це не будуть розуміти. А звісно, вони будуть це обходити та вигадувати якісь нові шляхи побудування взаємодії з іншими людьми. Ось і все. Тому так, я вважаю, що вже ж все, що тиранічне, садомазохістичне, в нас в цих, в цього покоління вже навіть таких, в, ні, в них будуть окремі травми, якісь інші. Але в цього покоління вже таких травм, які їх навіть будуть утримувати в садомазохістичних стосунках, вже не буде. Навіть в любові, так, якщо раніше дуже добре працювало холодно та гаряче, ви знаєте, напевно, такий метод, так, спокуси, да, спокусити чи влюбити в себе майже всіх людей. Чому? Тому що майже всі люди мають травму покинутості, відвергнутості. І тому всіх нас все це раніше могло зачепити, так? Коли нас то притягнули, то від, відбросили, покинули нас, пішли кудись, не дзвонять нам, нам це цікаво. Так ось новому поколінню це не буде цікаво, вони не зрозуміють, в них нема таких механізмів, програм у психіці. Тому я й кажу, що все тиранічне вже відійшло в минуле. Наступний ще момент, все, що було вибудовано на таких понтах, чи як це слово замінити, я не знаю, на таких понтах це все теж буде вже в минулому. Тому що людям, ще раз кажу, не цікаві ці відмінності, як я вже казала, тому що люди, кожен, кожна людина зараз буде фокусуватись на своїй власній індивідуальності та унікальності і бачити в собі це, а не споживати іншу інформацію. Це все буде е, йти в минуле. Е, і так, друзі, я ще вам хочу розповісти про е, рекомендації, як виводити себе із стану, як робити себе, повертати в усвідомленість, свідомість. Ще хочу дати рекомендації щодо Все те, то, що я вже казала про те, що буде модним, куди ми будемо тягнутися і від чого ми все більше і більше будемо відходити стосовно, наприклад, якщо ви блогер, про що, які теми будуть цікаві, а які ні, якщо ви тренінги робите, чи якісь курси, чи відео записуєте. Або якщо ви власник компанії, як більше не буде працювати і як буде. І це все я обов'язково вам розповім у наступному е, відео. Сподіваюся, що в цьому ви теж вже багато чого почули для себе корисного. Обов'язково підписуйтесь і не пропустіть, дуже скоро я виставлю наступне відео.